Привіт! Сьогодні я розповім одну важливу історію. Історію про місце, що зветься Чорнобиль. Гаразд, давайте поринемо в цю історію разом. Вона про сміливість і допомогу іншим.
Колись давно існував величезний завод. Він виробляв світло й тепло для багатьох домівок. Він був дуже важливим, працював вдень і вночі, щоб допомагати людям.
Але одного дня, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, щось пішло не так.
На заводі сталася велика помилка, яка спричинила аварію. Він випустив у повітря щось схоже на невидимий шкідливий пил. Тож хто прийшов на допомогу, щоб вирішити цю велику проблему? Багато сміливих помічників одразу прибули на місце. Справжні герої. Ці герої дуже наполегливо працювали, щоб захистити всіх від невидимого пилу. Ми пам'ятаємо їхню відвагу і дякуємо їм за їхню велику жертву.
Після аварії люди покинули цю місцевість, щоб вона могла зцілитися.
Це тихе місце тепер називається зоною відчуження.
Але як там усе виглядає сьогодні? Давайте подивимось.
Природа потроху повертається, ліси знову ростуть.
І це яскраво ілюструє силу природи. Багато тварин повернулися туди жити.
Отже, найважливіше, чому ми пам'ятаємо цю історію.
Вона вчить нас бути відповідальними та дбати про наш світ.
Це залишає нас із фінальною думкою. Як ми можемо допомогти нашій планеті?